Гінекологічне відділення Хмельницької обласної лікарні працює лише рік, та за цей час тут успішно пролікували більше тисячі пацієнток з різними патологіями. З чим найчастіше звертаються до медзакладу, розповідають лікарі.
Міома матки, пухлини яєчників, кісти яєчників, ендометріоз, генітальний пролапс та багато інших різних захворювань, які вимагають хірургічних втручань. Наше відділення обслуговує пацієнтів із усієї області.
Лікуються тут і жінки військові, а також переселенки. Забезпечити необхідні якісні оперативні втручання допомагає й сучасне обладнання, яке продовжує надходити у відділення і зараз.
Відділення наше практично повністю забезпечено як медикаментами, так і сучасним, дуже якісним обладнанням. Ми отримали досить потужне сучасне обладнання, а саме лапароскопічну стійку нову. Це обладнання воно дозволяє проводити складні оперативні втручання з малоінвазивним доступом, тобто уникнути хірургічних розрізів, великих оперативних втручань, дозволяє оперувати лапароскопічно, а також отримали новий гістероскоп.
Пацієнток оперують так званим безкровним методом. Відтак час перебування на лікарняному ліжку з тижня скоротився до 1-2 днів, залежно від хвороби.
Буквально в понеділок вранці я прийшла, підготували, там зробили аналізи, все було добре, і забрала на операцію, і вже сьогодні я маю йти додому.
Тобто скільки ви в лікарні?
Понеділок, вівторок, третій день. Ну, тому і чудово почуваюся справді. Типу не буде видно, коли купальник, і так біля пупочка теж, ну, коротше, не буде видно, я вже там позаглядала.
Але зараз, ну, мені вже набагато краще, я себе почуваю, мене буквально з того світу витягли. У мене зараз все супер, іду на поправку. Було складно, було тяжко, але нічого, мені сказали, що я молодець і добре тримаюся.
Все, слава Богу, провели швидко, вчасно. Да, були ускладнення, але лікарі гарні справилися. Приїхали, нам сказали, у нас все є, нам все зробили. Всі капельниці, все за рахунок лікарні.
Відділення, що розраховане на 20 ліжкомісць, має й ургентне спрямування. Відтак персонал працює цілодобово і готовий до операції у будь-яку пору доби.
Якщо стається потреба операції термінової, наприклад, вночі, це можливо зробити цілодобово, у тому числі при застосуванні лапароскопічної стійки.
Пацієнтки, аби потрапити у це відділення, повинні мати електронне направлення від свого гінеколога або прийти на консультацію в поліклінічне відділення обласної лікарні.